Він йде за мною. Дід, дід, відкривай. Ти тут? Алло. Ого, у нього хата велика змінилася. Дід. Да.
Алло, внучок, я поїхав в місто по обої. Ти можеш побачити, що в мене хата стала великою, додавалися нові комнати, моя кімната стала гарною, в обої поклеїв, веранду построїв, построїв спеціальну комнату, там де треба робити дрова. Тільки я не встиг доклеїти обої через це. Я поїхав в місто їх купляти, ти не звертай уваги, що воно недостроєне. Все, пока.
Короче, від кого я ховався, розказую. Я втік від Тімохи. Я був у нього вдома. Я прийшов до нього вдома, він, коротше, зійшов з ума, почав мене травити пирожками. Коротше, я втік, приїхав до діда, а він поїхав в місто по обої. Так, у нього є горище, ну він, напевно, двері вивіз. Так, печка. Нічого не змінилося. О, Тімоха! На камері перший Тімоха. Що він робить?
Смотри,
Це що? Тімоха,
какой вкусный пирожок.
що ти від мене хочеш?
Открой свой ротик.
Тімоха,
Да иди сюда.
що ти від мене хочеш? Ні. Так, тут у нас туалет, ще я поставив комнату на веранді. У нього прям хай так хата. Вон, він ходить, шукає мене. Так, у нього тут є обої надклеєні. Нічого, в нього комнатка гарна. Да. Не скажу, що не скажу так. Де Тімоха? Во, бачу, Тімоху гуляє. Так. Поки що він до мене в хату не йде. Він, напевно, мене ще не побачить під пару відром, може, не зайде. Так. От Тімоха на другій камері. Що він робить? Він. А? Що? Він в туалет пішов. Нічого себе, напевно, своїх отравлених пирожків наївся. <laughs> Так, він поки. О, вийшов. Вийшов. Тепер воняє весь, напевне. Так, тут є сокирка. Дрова треба підкинути. Так. Треба дрова засунути в печку. Так.
Так, дрова в печці. Угу. Так. Тімоха поки що до мене йде не йде. Уже третя година. Угу. Нічого, у нього така гарна комнатка. Цю комнату, я так понимаю, мій дід достроїв. Тут у нас теж його комната з новим телевізором. Центральну комнату він, як завжди, не достроїв. Видно, що типу, десь є дерево, десь є такі от голі стіни без обоїв. Понятно, все понятно, не хватило йому, через це поїхав в деревню, то есть в місто. Тут його веранда недостроєна, і отака комнатка, в якій він рубає дрова. Він їх нарубав, через це їх ложив, щоб вони топилися. І пусте горище, напевно, всі речі вивіз. Вон бачу Тімоху, так. Во він на тій камері.
Если ты никому не скажешь, я куплю тебе мороженое.
Тільки не ламай камеру, прошу. Ні, він зламав камеру. Супер. Ще й фонарик виключився. О, все, включився. Що він
Да иди ко мне.
Тільки не ламай камеру, він її зламав. Так. У нас осталася остання камера, але він не знає, де вона, вона всередині хати, через це він мене точно не дістане, я думаю. Так, треба взяти вудочку, підперти двері, щоб він точно не зміг зайти. Так. Оцим сундуком підперем, так, щоб він точно не зміг зайти. Я не хочу його їсти отравлені пирожки. Так, во він, я його бачу. Так. Він камеру дістав, я. Камеру дістав. Ні, не кидай її, прошу. Ні, він її викинув. Ні. Він викинув камеру. Супер. Так, надіюсь, він до мене в хату не зайде. Поки що я його ніде не бачу. Він зайшов. Так, треба йти на веранду. Треба йти на горище, отак от. Так, як ми бачимо, тут є прохід. Так, Тімохи я поки що ніде не бачу. Можна вилізти, я думаю, да. Так, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Блін, він тут речей понаставляв. Іть. Треба викинути тут все, щоб вилізти. Так. Во, його стара нива. Так, сюди. Загружуйся, давай. Включайся, давай. Во, завілася, завілася. Так. Треба тікати від Тімохи, треба тікати. Все, ми втекли.